Я про що хочу сказати, дійсно, ну, якщо подивитись у Франції такий, хто ж може сказати, що це криз, ну, але подивитись, дійсно виграла Марія, як його там, Ле Пен.
Партія Марі Ле Пен, так. Партія,
Да, партія.
Національний фронт.
Да, якщо ви зараз подивитесь, то ми зрозуміємо з вами, що Макрон більше президентом бути не зможе.
Так.
У 27 році це закінчиться. Зараз дивіться, що буде, який буде ход. Я впевнений, що зараз будуть дострокові вибори. Макрон розуміє, що вона переможе, але відсоток буде невеликий.
Так.
Він залишається президентом до 27 року. За ці 3 роки я впевнений, і впевнений також, я думаю, і Макрон, що законодавча влада, люди будуть незадоволені, і потім воно просяде, як скажуть, да, просяде.
Просяде.
Вот, і да, підтримка.
Їх підтримка.
І потім Макрон зможе взяти більше голосів в 27-му році, і потім також і зможе перемогти, коли будуть наступні вибори. Тому я думаю, що такий політичний ход у Макрона продуманий, і я за це не хвилююсь.